До повномасштабного вторгнення я не знав, що є така професія взагалі, бо не стикався ніколи з тим. Завжди бачив, що є кореспонденти, якщо працюють з зони бойових дій, чи наші, чи і загалом, якщо з інших країн, де були якісь бойові дії. І якщо працювали наші кореспонденти, ми, виявляється, не знали, що працює з ними якась людина місцева. І дізнався, що є така професія, якраз фіксер. Якщо простіше, то локальний продюсер, а якщо ще простіше, то людина, місцева людина, яка живе в тій країні, де якраз відбуваються бойові дії, мешканець. Це може бути як і журналіст, може бути активіст, може бути якийсь волонтер, може взагалі бути людина звичайна, як я, яка просто допомагає журналістам, іноземцям працювати в тій країні, де ведуться бойові дії. Оце є фіксер. Подивилися в Бучі якраз ззаді храму, де було поховання масове. Там ще вже ексгумацію закінчили якраз на той момент. А ще були всі ці лежаки, які ми їх піднімали, цих людей, мішки, які там використовують для тіл, рукавички, от все свіже, і ти приїжджаєш, і в тебе таке відчуття, що ти просто на місце якраз загибелі тих людей приїхав, і перші такі якраз емоції відчуваєш того, що наскільки смерть типу, така є важкою, як то все близько, а не так воно десь там далеко. Отак був перший наш день, і ми якраз ми працювали, допомагали Оресту перший день. Він там каже, підіть, там, запитайте цих людей, чи вони будуть згодні на інтерв'ю. Запитайте там <clears throat> в когось там з місцевої влади, може хтось теж згоден дати інтерв'ю. І отак ти починаєш виходити з зони комфорту, бо ти починаєш сприймати те, що от вона от тут вже, оці смерть, це от, воно так наскільки вже от ти входиш, та розуміння того, що наскільки у нас багато смерті несе війна. І коли ти приїжджаєш уже, коли ми приїхали до моргу, теж пам'ятаю, падав дощ, і як виглядав, то стояв такий великий рефрижератор, як прицеп до фури, прицеп до вантажівки, та, такий великий, білий. І я пам'ятаю, що дуже страшенний запах якраз трупний в місті був. От навіть по вулицях ходиш, міста чи Ірпіня, чи Бучі, чи там, чи Гостомеля, чи Бородянки, чи якихось інших, всіх міст навколо Києва. І наскільки в містах от перші дні був трупний такий запах, і я потім вже зрозумів, чого так, тому що воно пов'язано і з тим, що багато смертей було дійсно, але і з тим, що не було освітлення, світла нема, електрики нема, відповідно, псувались в кожного продукти, здебільшого в морозилках якраз м'ясо, і воно той запах такий от по всіх містах, і ти вже іноді не розрізняв, чи це через те, що загинув хтось, чи це просто от, в когось в морозилці зіпсували щось, бо люди з будинків там викидували через вікно навіть, щоб воно там в квартирі не було чутно того запаху.
І якраз оці от трупний запах, він якраз такий неприємний, і ти ходиш по тому місці, і ти розумієш, що от запах тої такої смерті от, там закарбувався так. І от якраз, коли ми приїхали до моргу, побачили, що стоїть купка людей, було організована така палатка, куди підходили цивільні, давали якраз контакти, якісь ознаки чи документи тієї людини, яку вони розшукували, до них телефонували, вони кажуть, ми чекаємо на інформацію про таку чи іншу людину. І вони чекали. І просто людина чекає і не знає, чи в тому рефрижераторі дійсно тіло тієї рідної людини, яку вони хочуть, ну, про неї дізнатися інформацію, чи вона є зниклою безвісти, чи викраденою, чи вона є загиблою. Мій друг Ігор, там ми коли були тоді в Бучі, то нам якраз запропонувала ця агенція, журналісти, щоб ми відвезли їх в Харків. От це була така перша вже наша поїздка кудись за межі області, за межі Києва. І вони кажуть, хлопці, треба відвезти нас в Харків. І ти запитували якраз про рівень англійської, тому що вони іспаномовні, а я англійською спілкувався на такому досить низькому розмовному рівні. І ми могли там з ними домовитись про якісь там питання, але от перекладати одразу інтерв'ю в режимі от вже і зараз було капець як складно. І я телефонував до свого товариша в Іспанію і казав йому: Сергій, можеш допомогти от зараз перекласти вже і зараз нам, наприклад, якісь там людина така-то, така-то, і треба перекласти те, що вона зараз каже, іспанцю, щоб він зрозумів і зразу собі записав. І от бувало таке, що ми домовилися з людиною про те, що вона дала інтерв'ю, і я телефоную до нього на WhatsApp і кажу: Сергій, тут є журналіст, тут є людина, яка дає інтерв'ю, вони зараз між собою будуть задавати питання, українською перекладай теж, і іспанською перекладай теж. І Сергій виділяв, так ще повезло нам, що Сергій мав час і виділяв нам час на те, щоб перекладати якраз оці інтерв'ю. Спочатку самого ми почали працювати якраз з агенцією ЕФЕ. Ми працювали з ними близько півроку. Було кілька команд від них. Потім вони залишили одного чергового журналіста в Києві і більше вже не приїжджали такими командами. Потім працювали з Каталіною якраз цією Гомес, журналісткою іспанською. Вона працювала тоді на французький телеканал, якщо не помиляюсь. Теж досить відомо, я вже не пам'ятаю зараз назву його. І після того ми ще працювали якраз з телебаченням іспанським. РТВ, іспанське телебачення, це державне телебачення, один з основних державних телеканалів в Іспанії. Загалом всього не вистачало в плані якраз спілкування з людьми, тому що ти, коли вчишся на журналістику, ти маєш вміти побудувати правильно запитання, Ти маєш розуміти, як поставити таке запитання, щоб не якось людині не пошкодити. Ти маєш якийсь досвід якраз, якщо ти вже довго спілкуєшся там з іншими людьми, ти можеш якось вільніше себе почувати. Але саме фіксерство трошечки ще відрізняється, тому що це все адаптовується під зону бойових дій. Ти маєш бути гнучким в цьому питанні. Ти тут береш інтерв'ю, тут починається обстріл, забігаєш кудись, ховаєшся, продовжуєш вести його там, запитуєш людей такі речі, про які ти би в цивільному житті не питав, та, і якісь такі питання ставиш теж тим людям, які, якщо б не війна, то ти б ніколи на такі теми з ними не говорив. Негативним моментом, та, що можна сказати для мене, я зрозумів, що якраз оця абстракція від того всього поганого зробила мені якусь таку оболонку, що я от зараз не так сприймаю вже новини, не так сприймаю смерті, типу, людей, не так реагую на то все, бо наскільки багато було якраз оцих подій, що просто в кінці кінців ти стаєш якимось таким, як камінь трохи, і, ну, не вражає вже. Знаєш, як патологоанатом працює в морзі, і він вже наскільки звик до своєї роботи, та, і там обідає, знаєш, якби то не звучало.
Там обідає.
Отака якась схожа штука, що от після того, скільки ви бачили смертей якихось таких, які сталися щойно, поховань, ексгумацій, руйнувань, що просто зараз воно не так уже, ну, я не так реагую на ці всі події, як на початку війни, або там ще з 14-го року, як я реагував на кожну якусь таку, наскільки було чутливіше до все сприйняття. А зараз воно взагалі не так. І от знаєш, як правильно зараз говорять, то, що ти так зі смертю якось вже толерантність якась в тебе така зробилась до тої смерті, якась раніше такого не було. Зараз ти так собі вже до смерті якось відносишся більш спокійніше, не з таким переляком розумієш, що то може статися там в будь-який момент.